Донедавна, щоб отримати кредит, потрібно було зібрати чималий пакет документів і витримати прискіпливу перевірку. Тепер це не обов'язкова умова для невеликих позик. Маючи в кишені лише ID-картку, можна зайти у відділення банку і відразу відкрити кредит. Або зайти в мобільний додаток, якщо ви вже клієнт обраної установи. Проте залишаються певні деталі, які варто зауважити при оформленні позики. Умови оформлення невеликого короткострокового кредиту. Обов'язково мати оригінал паспорту та ІПН або ID-картку. Підходить для таких запитів: відкриття кредитної картки, отримання споживчого кредиту, отримання кредиту готівкою. Окрім документів, є певні умови для отримання позики: постійне місце роботи, стабільний дохід за останні 6 місяців, позитивна кредитна історія. Для отримання довгострокового кредиту, крім паспорту та ІПН, необхідно буде надати договір купівлі-продажу нерухомості або земельної ділянки, або автомобіля, правовстановлюючі документи на нерухомість або автомобіль. Чи ви хочете отримати швидку і невелику позику, чи в довгострокову, ви однаково маєте заключити договір з банком. Це влучний момент, щоб з'ясувати усі подробиці вашої домовленості. При оформленні кредитного договору варто зауважити умови, графік погашення, загальний розмір щомісячного платежу, складові платежу, тіло кредиту, відсотки, страхування. Вся ця інформація є у кредитному договорі, з яким вам запропонують ознайомитися. Проте просто прочитати договір мало. Потрібно зрозуміти, чи на практиці ви зможете обслуговувати кредит. Наша порада – обирайте такі умови кредиту, щоб щомісячний платіж не перевищував 50% вашого щомісячного доходу. Навіть якщо вам здається на перший погляд, що ви зможете виплачувати 60-70% від щомісячного доходу, щоб швидше погасити заборгованість, краще себе перестрахувати. Також варто мати план Б на випадок, якщо ви раптом не зможете вчасно внести щомісячний платіж. Наприклад, цьогорічний карантин показав, що не всі ситуації ми можемо передбачити, і навіть маючи фіксований заробіток, не можемо бути впевнені на 100% в його стабільності. Тут варто пам'ятати про наступне. Банк зацікавлений в тому, щоб клієнти не виходили в прострочку. І кожен банк має програму реструктуризації кредитної заборгованості. Важливо в цьому випадку не тягнути до останнього, і як тільки ви розумієте, що цього місяця не зможете вчасно чи в повному обсязі сплатити внесок за кредит, одразу йти в банк і радитись з менеджером, що можна зробити в такій ситуації. Але варто пам'ятати, що реструктуризація – це прийнятний варіант лише у екстрених ситуаціях. Старайтеся розрахувати свої фінансові можливості таким чином, щоб самостійно погасити кредит. Кредит страхувати чи ні? Це може здатися марною переплатою. Насправді, страхування кредитної позики – це спосіб захистити рідних та поручителів від зобов'язань перед банком у разі втрати платоспроможності.
Страховка при оформленні кредиту може бути обов'язковою або опціональною на вибір банку. Її вартість додається до першої оплати. Щоб уникнути сюрпризів при підписанні кредитного договору, важливо уточнити вартість і принципи виплати страховки. Для іпотечних кредитів та кредитів на авто нерухомість або авто переходять у заставу до банку на строк кредиту, тому обов'язковим є страхування цієї застави. Отже, процедура отримання кредиту сьогодні значно спростилася, а умови його повернення стали значно легшими для клієнтів. Пригадайте, коли і на що вам чи близьким доводилося брати кредит. Якби це відбувалося сьогодні, можливо, ви би вчинили якось інакше з огляду на інформацію, якою вже володієте. Спробуйте взяти уявний кредит, визначте мету, прорахуйте на її реалізацію бюджет, оберіть кредитний продукт та продумайте, як, не створюючи незручності для родини, будете повертати запозичені кошти банку.